Роботу сесії Фастівської міської ради 20 лютого було заблоковано. Тим часом на неї прийшло чимало фастівчан. Завітали і хлопці, які воюють, і працівники виконкому, і вся політична еліта. Як повідомили FASTIV.TV присутні, такий ажіотаж був викликаний чутками про вираження недовіри міському голові. Однак недовіру так ніхто й не висловив. Родзинкою засідання стало інше – бійка фастівчан з різних політичних таборів. У чому ж полягала причина конфлікту, так і залишилась загадкою. Сам міський голова втратив контроль над ситуацією і просто мовчав, хоча мав би заспокоїти фастівчан і керувати роботою сесії. І ще одна подія дня. Військовий комісар вручив депутатам міськради повістки. У Fastiv.TV виникає питання, чому повістки були вручені майже через рік після початку війни? Також цікаво, чи всі громадські активісти, які знаходились у залі, отримали повістки. Сесія закінчилась, так і не розпочавшись. Як далі працюватиме міська рада, лишається загадкою.